Вчора, лише за півдня, фондовий ринок С Ш А втратив еквівалент В В П е, Іспанії або приблизно десять В В П України. Що відбувається? Чи почалося падіння, обвал ринків, про які всі говорили? Давайте розбиратися. Мене звуть Andriy Yarmak, і ми говоримо про інвестиції, фондові ринки, персональні фінанси. Отже, що відбулося вчора? Буквально півдня все було нормально на фондовому ринку, прогнозовано, ринки поступово росли. І раптом вийшов Трамп з заявою про те, що він вводить нові сто відсотків тарифи на імпорт товарів з Китаю, також обмеження на експорт е, е, software, тобто програмних продуктів. І це призвело до колапсу. Буквально за півдня було падіння приблизно два і сім десятих відсотка. Ну, скільки це в грошах, я вже сказав. Крім того, з'явилася інформація, точніше, Трамп її озвучив, про те, що він буде звільняти велику кількість е, державних службовців, які він вважає пов'язані з демократами. Е, Відповідно, це політична заява, але це також економічна заява, тому що шатдаун, про який чомусь всі призабули, він продовжується. А якщо продовжується шатдаун, то не працює значна частина, наприклад, е, національних парків. Люди втрачають дохід, який вони не витрачають на купівлю товарів та послуг. Відповідно, зникає цей моментум, так званий, тобто імпульс для зростання В В П С Ш А, який і так пробуксовує. Крім того, не надходить інформація про економіку С Ш А, тому що державні служби не працюють, а ті інсайдерські показники, які ми бачимо, вони є надзвичайно тривожними. Тобто економіка С Ш А не просто пробуксовує, вона зараз наражається на реальний ризик е, е, стагфляції, тому що очікується підвищення інфляції і зменшення зростання В В П до якихось надзвичайно низьких показників. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що, можливо, це ще не початок того обвалу, який ми всі очікуємо, але це дуже-дуже тривожний дзвіночок і, можливо, шатдаун буде тривати довше, ніж попередній рекорд, який, нагадаю, також відбувся за участі великого е, договірника, так званого ділмейкера Трампа. Тому все можливо. Е, Ті, хто інвестує, уважно слідкуйте за ситуацією.